Вітаю всіх сьогодні. Виходжу на клумбу зраночку і бачу ось такі чудові кущики малини, які в мене вже відростають. І квіти, і дерева. Милуюся, як зацвіла моя маленька грушка. Період цвітіння дуже гарний. Але сьогодні я хочу говорити про ось таку чудову травичку, яка називається мокрицею. Ось примостилась прямо у мене під трояндою. Мокриця дуже лікувальна трава, яка допомагає людям при різних хворобах. М'якенька і начебто вириваєш її, хочеш позбутися, а вона знову з'являється в багатьох місцях. Використовують люди її при острохондрозах, артрозах, при пневмоніях, також при лікуванні очей. Мокрицю додають ще в салат. Вона має такий чудовий смак, ну, схоже на огірочок. Але увага! Мокрицю можна вживати всім, окрім людей, які страждають на знижений тиск. Не можна використовувати мокрицю також маленьким діткам. Отже, бажаю вам здоров'я, використовуйте все, що живе на землі, для свого ж здоров'я.